Коментар. У мене за десять днів до смерті батька діюча дружина швидко пригнала нотаріуса додому і записала заповіт, який він підписав. Про похорон батька взагалі дізналася від чужих людей. Чи є сенс звертатися до суду і оскаржувати такий заповіт батька, тому що все майно переписано на його останню дружину, яка забороняла з батьком взагалі контактувати. На практиці можу вам сказати, що оскаржити заповіт в суді дуже і дуже складно. З таким випадком ви можете звертатися до суду з метою оскарження заповіту, але перспективність цієї справи залежить виключно від того, які докази перебування в складному стані вашого батька в момент підписання заповіту в лікарні у вас є на руках. Основна мета взагалі таких судових процесів, коли скасовується заповіт, це довести в суді, що підписант в день завірення заповіту перебував в такому складному психологічному стані, або стан здоров'я був ну, настільки поганий, що людина фізично не розуміла, що вона підписує. Тому що нотаріуси, по-перше, ж вони зачитують текст самого договору або заповіту, або будь-якого документу, який посвідчується вголос, і роз'яснюють наслідки підписання такого документу. І суди це теж беруть до уваги. Але, але якщо вам вдасться, вдасться довести, що, наприклад, під сильно діючими ліками людина настільки довго перебувала, що він ну, не міг фізично розуміти, що то за документ, навіть якщо йому текст самого документу було зачитано нотаріусом. Де ж ці докази взяти, якщо ви, наприклад, давно не спілкувалися з вашим батьком? Коли починається судовий процес, через ухвалу суду можна, по-перше, отримувати медичні документи з тих лікарень, де батько лікувався і де він, відповідно, пішов з життя з останньої лікарні, щоб зрозуміти, які препарати приймалися, наскільки вони сильно діючі були і як вони впливали на свідомість вашого батька. Також варто ініціювати проведення експертизи психологічної, яка покаже, наскільки людина, зважаючи на той об'єм ліків або складність захворювань і відносно лікування, чи могла вона розуміти, що вона підписує. Також варто долучати свідків, можливо, вони щось підкажуть або відвідували вашого батька і скажуть, в якому стані він був. І ось весь цей комплекс і дає потім підстави для суду приймати відповідне рішення. Чи були у вас такі випадки в житті? Пишіть в коментарях.